Сидіться, все нормально. Доброго дня, шановні колеги. Я сьогодні ініціював нашу робочу нараду з представниками гірнометалургійного комплексу, тепловиками, для того, щоб реально оцінити стан справ з Металургійним комплексом, з тепловою генерацією, з тими проблемами, які сьогодні стикнулася Україна після створення енергетичної, вугільної блокади. Те, що сьогодні відбувається, потребує скоординованих і якісних наших дій. Я думаю, що ні для кого немає секрету, що виклики, які стають перед економікою країни, є надзвичайно важкими. Внаслідок блокади, яка створена, можуть бути зупинені українські підприємства, теплові організації. Це означає тільки єдине, що від таких необдуманих політичних, заполітизованих дій будуть страждати звичайні пересічні українці. Росія проти України веде війну. І ця війна йде по двом фронтам. Перший фронт – це військова агресія, яку ми маємо на сході нашої країни. Але росіяни точно знають, що вони не можуть перемогти українське військо, український народ. Тому вони мають ще декілька фронтів, і ви маєте згадати, як все розпочиналося. Це була агресія військова, економічна. Для українських товарів закрили всі російські ринки. Для українських товарів, навіть ті, які потрапляють до інших третіх країн через територію України, Росія закрили транзит. І от така комбінована агресія потім отримала визначення, що це гібридна агресія. Тому сьогодні завдання Російської Федерації знищити Україну як державу. І економічно, і соціально підірвати абсолютно нормальні можливості до нашого розвитку. Тому я ще раз хотів би підкреслити, що обмеження постачання енергетичного вугілля і необхідних компонентів для металургійної галузі вдарить по пересічним українцям. В чому? В деяких містах країни може бути зупинено теплопостачання, що є теж надзвичайно важливим. Питання електричної енергії є під загрозою. Наступне питання – це економіка. Економіка, яка почала відновлення, це означає, що ми почали акумулювати ресурси для того, щоб забезпечити розвиток нашої держави. Ми в вересні, по-моєму, зустрічались з металургійним комплексом, де ми обговорювали скоординовані дії наші, для того, щоб ми мали зростання комплексу як наслідок зміцнення національної валюти, збільшення кількості робочих місць, Більш конкурентну позицію, щоб ми займали в світі, але сьогодні ми маємо з вами вирішити питання, в тому числі і блокади. Мене дивує позиція деяких політичних представників, які абсолютно не пояснюючи реальний стан справ, які буде мати наслідки блокада, сьогодні намагаються якимось чином підігравати росіянам. Ми буквально нещодавно почули заяви деяких представників бойовиків російських, де вони заявили про те, що негайно потрібно зняти блокаду. Друзі, а хто з нас не розуміє того, що все те, що вони говорять, треба сприймати абсолютно навпаки. Вони сьогодні використовують сценарій замороженого конфлікту і повторення на Донбасі сценарію Придністров'я. І хто від цього буде страждати? Україна і українці. Але насправді наше з вами завдання – повернути Донбас в Україну. І те, що сьогодні там підприємства виробляють в українських надрах вугілля, яке вконче потрібно сьогодні для України і українців, не має бути предметом шантажу і тиску на Україну. Ситуація дійсно надзвичайно складною. Але з будь-якої ситуації ми маємо виходити з вами абсолютно сильнішими. Це тільки по словам політиків, в лапках, якщо можна їх так назвати. По телебаченню вони можуть розповідати, що дуже легко працювати, що дуже легко забезпечити українську енергонезалежність буквально за один місяць. Але це все слова. Насправді нам потрібно відповідний період часу, ресурсів і технологічних, технічних рішень для того, щоб Україна стала по-справжньому енергонезалежною, і це наш з вами шлях. Тому сьогодні дуже важливо, щоб ми проаналізували критичний стан справ. Я би хотів почути сьогодні пропозиції щодо вирішення самих нагальних проблем, які є в комплексі, мінімізувати будь-які негативні наслідки. І як прем'єр-міністр хочу сьогодні ще раз запевнити всіх українських громадян. Ми будемо все робити для того, щоб мінімізувати будь-які і енергетичні, і економічні, і будь-які інші заходи. Мінімізувати вплив цих заходів на загострення якихось ситуацій. Наше завдання – мінімізувати будь-які негативні наслідки в житті кожного українського громадянина. І ми з цим впораємося. Але наголошую на тому, що мене сьогодні цікавить не ті, хто перекривають дороги, а ті, хто організовує перекриття доріг. Я вважаю, що такими діями вони або свідомо, або несвідомо підривають нашу незалежність. Тому сьогодні ми проаналізуємо стан справ, напрацюємо всі необхідні рішення, в тому числі ті, які потрібні від уряду, і скоординуємо нашу роботу для того, щоб ситуація утримувалась на стабільному рівні. Я пропоную, щоб перше ми заслухали президента об'єднання підприємств «Укрметалургпром» Олександра Федоровича Каленкова. Будь ласка, Олександр Федорович.
Большое спасибо, Владимир Борисович. Сам факт проведения совещания на таком высоком уровне мы считаем абсолютно оправданным, потому что масштаб той катастрофы, которая может случиться и уже происходит в промышленности Украины, заслуживает самого большого внимания. Весь горно-металлургический комплекс представляет собой неразрывные производственно-логистические цепочки. Мы понимаем все, коксующийся уголь – это часть временно неконтролируемая территория, контролируемая территория производства кокса, железорудное сырье, которое идет из Криворожского региона на предприятия, как на контролируемые, временно неконтролируемые территории, на украинские предприятия, которые платят в бюджет Украины, которые приносят валютную выручку в бюджет Украины. Поэтому роль инфраструктуры, обеспечивающей в деятельности комплекса ГМК, чрезвычайно важна. Мы все можем увидеть на примере прошлого года. За первое полугодие рост небольшой на фоне повышения некоторых цен 11%, второе полугодие мы имели проблемы с Укрзализныцей, рост 6%, потеряли 5% роста, это минус 1,5% в росте промышленного производства, к сожалению. Поэтому то, что происходит сейчас, обрываются логистические цепочки. Что можно делать? Переключаться на другую логистику, других поставщиков, удорожает сырье, об этом будут говорить директора предприятий, до 1,5 раз. Часто это сделать невозможно, потому что и так, учитывая глобальный кризис, даже несмотря на то, что цены в этом году немножко отыграли, все равно себестоимость не позволяет этого делать. Поэтому мы недавно обсуждали проблему, которая сейчас говорится, поднятие тарифов ЖД. Уже тогда даже поднятие тарифов ЖД на 25%, вот комбинат Ильича, 10% заказов делаются нерентабельными. Мы можем себе представить, если в 1,5 раза повысится стоимость сырья завозимого. То есть у предприятий нет выхода, кроме как сокращения производства, а для некоторых предприятий закрытия производства. И здесь несколько блоков. Первое. Предприятия, расположенные на временно неконтролируемой территории, такие как Енакиевский металлургический завод, Алчевский металлургический комбинат, Алчевсккокс тоже, Донецксталь, Енакиевский коксохимический завод. Эти предприятия, я просто назову, на них работает Енакиевский метзавод 6,7 тысяч человек, 372 миллионов гривен бюджет Украины, 700 миллионов долларов валютных поступлений на счета украинских банков, на контролируемой территории и так далее. И так по каждому предприятию. Алчевский меткомбинат 11,5 тысяч человек и так далее. Все эти материалы есть. Всего, если уже сейчас закрыты предприятия, закрываются, консервируются. Снижение валютной выручки на 1,5 миллиарда долларов, это только на этой территории, потеря до 45 тысяч рабочих мест, а люди, не получая зарплату, не платят в том числе и в бюджет Украины. Недополучение налогов порядка там, 1,6-1,7 миллиардов гривен. Снижение грузоперевозок и так далее. Второй блок вопросов. Предприятия, расположенные на контролируемой территории Украины, но которые зависимы от поставок с той стороны, в том числе коксующегося угля, или на границе, как Авдеевский коксохим, здесь присутствует директор, он тоже скажет об этом. Что происходит в случае, какое влияние? Это еще потеря валютной выручки до 2 миллиардов гривен, потеря рабочих мест 30 тысяч человек, недополучение поступлений в бюджет. Суммарные последствия блокады для Украины, для украинской промышленности. Снижение валютной выручки 3,5 миллиарда долларов по году. Нужно понимать, что в прошлом году украинская ГМК снизилась валютные поступления, но все равно давала там 6,5 миллиардов долларов. Это можете представить, это половина валютных поступлений. Потеря до 75 тысяч рабочих мест. Недополучение поступлений в бюджет, несколько, ну, порядка 4 миллиардов гривен. Снижение железнодорожных перевозок и так далее. Третий аспект, который сложно оценить сейчас, но который тоже, это опосредованное влияние. Проблемы с энергетикой. У нас ГМК – это крупнейшая энергопотребляющая отрасль. Проблемы, прежде всего, ферросплавщики, электрометаллурги и так далее. Там, где без электрики, которая доходит до 50%, 30 до 50% себестоимости продукции, также на них это давит, начнут закрываться предприятия. То есть еще раз на 30-50% можно эти потери увеличить. Поэтому таким образом речь идет просто о катастрофических последствиях для экономики Украины. Кроме того, те предприятия, которые остаются на неконтролируемой территории, уже сейчас власти так называемых этих бандитских, там, непризнанных республик и так далее, уже заявили о намеренной национализации предприятий. Что будет происходить, как они будут перенаправлять эти сырьевые потоки за счет России и так далее, сейчас непонятно. Потом переориентировать это все на Украину будет чрезвычайно сложно.
Кроме того, в ряде случаев эти предприятия являются градообразующими. То, что было в Авдеевке, они обеспечивают тепло целыми районами и так далее. Мы можем прийти к гуманитарной катастрофе, не говоря уже о том, что те люди, которые будут терять работу на этих предприятиях, они просто не смогут найти себе применение на других предприятиях промышленных. Часто это моногорода, там, где расположено один-два предприятия. Несмотря на это, все предприятия, которые сейчас вынуждены сокращать, консервировать производство, сохраняют рабочие места, выплачивают людям зарплату. Но мы должны все понимать, что это не может продолжаться, ну, не знаю, месяца. Речь идет, ну, в моем понимании, о днях, когда нужно наводить порядок. Да? Еще один аспект, подробности скажут, я не хочу много времени занимать, подробности скажут директора предприятий. Еще один важный аспект. В этой ситуации мы все вовлечены в обсуждение возможного повышения ЖД тарифов, и так как это инфраструктура и так далее, я не могу об этом не сказать. Да? Если это состоится, это, естественно, ударит в спину нашим предприятиям еще раз, учитывая, что мы и так стоим на краю пропасти, в общем, большая просьба не подталкивать и не выталкивать нас дальше в этом направлении. Вот вкратце я хотел бы охарактеризовать эти проблемы. Отдельно руководители предприятия, я надеюсь, выступят и скажут о той ситуации, которая находится с запасами сырья, насколько они могут работать, как может проходить консервация. Естественно, мы должны тоже понимать, что если предприятие останавливается, то потом запустить его, ну, часто невозможно, если это не плановая консервация. Большое спасибо за внимание.
Дякую за інформацію. Давайте, Магомедов Муса Сергійович.
Доброго дня.
Авдіївський коксохім.